Всім привіт! Давайте сьогодні приготуємо хек в сметанному соусі в духовці. Беремо хек, у мене 600 грам, почистила і помила. Добавляю прямо в миску з рибою 3 столові ложки сметани, жирність може бути різною, і 1 столову ложку соєвого соусу. Приправи по 1 чайній ложці, сушений часник, паприка, чорний мелений перець, хмелі-сунелі і 1 чайну ложку солі. І все добре перемішуємо. Поки наша рибка відпочиває у маринаді, зробимо їй подушку. Беремо 2 середні цибулини і нарізаємо напівкільцями. Моркву нарізаємо соломкою, можна натерти на терці. Ще 2 зубчика часнику теж нарізаємо. І викладаємо наші овочі у форму, в якій будемо запікати нашу рибу. Забула показати, зверху овочів полила олією. Викладаємо рибу на овочі і ставимо випікати при температурі 180 градусів на хвилин 30-35 до рум'яної скоринки, а ви вже дивіться по своїй духовці. Аромат на всю кухню. Риба вийшла смачна і апетитна. На вечерю в самий раз. Всім смачного!